Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я сьогодні завітала в Івано-Франкове, в Аврору і спішу вам показати. Знайшла тут цікавенькі товари, яких не зустрічала в нашій Аврорі. А може, вже й до нас привезли, тож не знаю. Ось така ємність, вона з подвійними стіночками, з бамбуковою кришкою по 99 гривень. Є ще більшого розміру по 119. І ось такий високий варіант. Я думаю, чудово підійде на макарони спагетті 149 гривень. Є і інші ємності, але ці всі ми вже з вами бачили. Акційна ціна на келих для вина скляний ребристий 99 гривень. Таких давненько я вже не бачила. По 99 гривень для шампанського. Такі чашечки керамічні по 200 мл об'єму 44 гривні. З такою товстою ручкою. Кольори є різні, з крапленнями. Ціна 77. Такі чашечки. Об'єм тут 365 мл і ціна 69. Тут кава до вас поспішає. Акційні пропозиції. Стакан високий 77 з подвійними стінками. І такий варіант теж з подвійними стінками 55. По 24 гривні. Чашки скляні, я б сказала, звичайні, 250 мл. Низькі склянки з щенячим патрулем по 39. Чашки з позитивними надписами «Ти суперова», «Смакуй кожну мить життя». Ціна 64 гривні. Об'єм їхній 320 мл. Ваза для квітів 129 гривень, висота 26 см. Велетенська пляшка для олії, об'єм 1 літр. Вони скляні, але покриті такою чорною фарбою і є малюночок 88. Такий варіант 109 і 69 з дозатором. Це є пензлики, ціна 55 гривень. Ємність для олії з пензликом. Контейнер харчовий на 1,5 літри, скляний за 159 гривень. Тарілка обідня із червоної глини. Діаметр 21,5 см і ціна 59 гривень. По 59 гривень миски глибокі, діаметром 17 см, а об'ємом 1 літр або 700 мл. От ціна однакова і діаметр однаковий. Стакани. Тут, до речі, більша кількість, ніж у нас в місті. Ось такі.
Ціна 27 гривень. А це керамічні миски по 55. Чашечка день-ніч за 55 гривень. Така Good Morning. Об'єм її 400 мл, 60. Набір гачків настінних дитячих 3 штуки за 24. Такі варіанти по 39 3 штуки. А ці металеві 49 за 2. Акційна ціна на прищіпки в наборі 20 штук одного кольору 33 гривні. Є ще сірі і рожеві. Килимок кімнатний, прогумований з такими ніжками. Ціна 139 гривень. Фруктівниці металеві, каркасні по 109 гривень. Такий варіант за 88. Також є різноманітні контейнери у холодильник. Такий варіант за 55 гривень, мають одну ручку. Матеріал пластик. Були ще такі маленькі, вузенькі по 29, але розібрали, не бачу їх. По 77 гривень миска пластикова без кришки. Об'єм 5 літрів 600 мл. Так, органайзери різноманітні для яєць з акційними цінами. Такий контейнер на 30 штук 77. На 12 яєць 69 з ручкою. І ось такий у холодильник органайзер за 129 гривень. Бачите, ці полички, вони автоматично підіймаються. А якщо ставити яйце, не знаю, чи вистачить ваги, от, вони фіксуються в такому положенні. Набір підставок під гаряче 4 штуки, бамбукові 39 гривень. Серветниця 77, 199 гривень. Ось такий органайзер-підставка для столового приладдя деревом. Ємність для сипучих об'ємом літр 650 мл. Прогумована кришка, ціна 109. З акційною ціною ось такі салатники прозорі, ціна 64. Це є ось ці, що позаду, більшого розміру.
Це теж пластикові, такі квіткові або листочки. 49, 34 ціна. 88 гривень набір, прихватка і рукавичка кухонні. Розмір 18-26, а прихватка 17 на 17. Прикольно, має ще таку кишеньку, щоб було зручно брати. Так, такі прихватки по 139 гривень з силіконовим покриттям, а така 149. Так. Такі. Ціна 69 гривень. Це є теж рукавичка і прихватка в наборі. Дві штуки. Ви запитували, скільки об'єму має фляга: 180 мл. Тобто така вона невелика. Зараз витрушу. Ось такий от варіант. Мені здається, це як класична фляга. 180 мл. Лампи настільні 199 гривень. Така от фігурна, може служити як декор для дому. А чому б і ні? Такий варіант 349 і ці по 249 гривень. А ось такі можуть стояти як ось так горизонтально, так і вертикально. Ось тут є вхід, от, і її просто вставляєте в вертикальному положенні. 279 гривень. Багато є знижок на лампочки. 59, 64, 69. У них і розмір різний, і форма. Ще мені сподобалось, що тут є дуже великий асортимент жіночих сумок. В нашій Аврорі всі ті сумочки теж були, але їх дуже швидко розкупили. А тут, як бачите, є багато різних. Ось таку, тільки в чорному кольорі, брала для донечки. Досить хороша якість. Можу вам сміливо рекомендувати. Ціна досить така бюджетна, 199 гривень. Все, що потрібне, поміщається в сумочку. Ключі, телефон, гаманець. Так, такі є ще в чорному кольорі 349. Такі акційні 229. Так, ці теж 199, 349. Ці такі більше йдуть вертикальні. 249, 169. Такий варіант за 199. 229, 399. А ще є гантелі для фітнесу по 2 кілограми. Одна штука, ціна 199 гривень, акційна. М'яч для фітнесу 199. Масажер-качалка, теж акційна ціна.
149 гривень. Кольори є в асортименті. Для тіла така качалка-масажер. Така досить велика знижка, половина від вартості на блокнотики із колодкою. 44 гривні. Я мала в дитинстві. Згадалось мені дитинство і мій блокнотик, він ще мав такий виріз у формі серця. Так, це є папка для зошитів, ціна 39 гривень. Малюнки є різні. Модолін по 99. Так, така гра для діток по 29 гривень. Це як дартс, але з кульками такими. Прикріплюється на гачок. Тут є отвір, за який одівати. 29 ціна. Так, що ж тут є ще цікавенького? Давайте подивимося поближче. Набір зубних щіточок, такі незвичні вони, круглі, за 44 гривні. Дуже багато акцій. Дуже багато. 44 дві щіточки. Три щітки. Тут вже чорна щетина. Ціна 39. Порошок для зубного чищення. Є від карієсу, торгова марка Лісова, 19 гривень. Гель для очищення з амінокислотами за 84. Пінка від Елен по 55. Доктор Санте м'який пілінг за 69. Такий варіант пінки 92 гривні. Набір смужечок для носа Beauty Derm, в упаковці їх 3 штуки за 39. Синіта 29 гривень кульковий і антиперспірант чоловічий 49. Пемза 19. Крем для ніг за 24 гривні, в упаковці 42 грами. Такий нестандартний об'єм. Так, 42. Креми для тіла від торгової марки Ліора 89. Еон спрей-кондиціонер 69. Мультипульти, шампуні дитячі по 39. Шампунь для волосся Пуся літр всього за 29 гривень. Такий шампунь для волосся 15 гривень, об'єм 200 мл. Для дуже жирного волосся можу вам порекомендувати спробувати, але якщо у вас немає ніяких проблем зі шкірою, він справді дуже-дуже очищає. Хайлайтери Ловіт по 39. Так, рум'яна 39, пудра 55. Блиски помади з акційними цінами. Так, ось такі по 44. До речі, є тестери. Такий цікавий дизайн з губами. 34.
Туші. Є різні ціни, то треба перевіряти. 49 і 59. І крем тональний 74. Так, це є мило рідке, аромат оливка, диня і молоко та мед. 450 мл, 19 гривень. Таке мило рідке <laughs> 34, я вже віршиками говорю. З дозатором 450 мл. Б'юті кафе 47, гель для душу парфумований Ліора 77, мочалка з іграшкою 39. Така довга мочалка з ручками, 40 см довжиною, 39. Прокладки по 99 гривень, Діскріт в упаковці 60 штук. Килимки з малюнком універсальний 109. І притверний ось такий він знизу. Ціна 99. Контейнери 22 гривні. Невеличкі вони, літр 200 мл. А такий варіант на 1,5 літри 27. Папір туалетний двошаровий 37, 4 рулони. Рушники 44, один рулон. І вологі дитячі серветочки за 49 гривень в упаковці 120 штук. Рубрика «А в нас такого нема». Ємність харчова пластикова 99 гривень. Таке цікаве, знаєте, поєднання. Перше, як побачила, я подумала, що вони розкладаються і стають іншого об'єму. А це є для заморозки. 2 літри об'єм. І тут, бачите, дно таке, як у формах для заморожування льоду. Ну, ніби гумове, але воно таке жорсткіше. І тут показано, що легко виймати. Ну, я так думаю, заморозку. Але що? Але може бути, що просто щось. Не знаю, ну цікавий такий варіант. Ось такий цікавий варіант. Щось новеньке, так би мовити. Рубрика «Приколюхи для телефона». Такі класні штучки. Це є підставка тримач для телефона. Такий ведмедик за 64 гривні. Різні кольори. Такі теж 64. 129 гривень коштує пристрій зарядний автомобільний USB. Набір резиночок для волосся 3 штуки 44 гривні. Бачу, такі пухнасті є з вушками. Ціна 24 гривні. Досить такий багатий асортимент резиночок. Ось ці з бантиками.
Акція на косметичні пов'язки для волосся 59 гривень, кольори є на вибір. Лампа для полімеризації гель-лаку 249 гривень. Ну, тут є, бачите, на 10, 30 і 60 секунд. З підставочкою. Такий варіант малесенький, але тут всі пальчики поміщаються. Ну, може, один буде важко, але в принципі це можливо. Тут, бачите, на 4 пальчики розраховано. 279. Лосини. Так, це що? Що це? Легінси дитячі. Ціна 109 гривень. Я так розумію, це хлопчачі дитячі. Правильно?